Друга частина, як у нас адмін арбуз в Steal a Brainrot. Я знову заходжу на публічний сервер. О боже. Все, із-за автоклікера у мене перша частина просралась. Знову я на цьому дурацькому, нікому не потрібному сервері. Ну нахрен ти залазиш сюди? Ну нахрен ти залазиш? Піди отсюда! Ти білоє! Я буду перезаходити. Смачна печенька. А, да що як все не заходиться. Давай знову. Кабану віртуозо виходить. Да я знову на цьому сервері. Ну дайте якось брейнрота виловити вже. Давай. Ну давай.
Graipuss Medussi.
Ну, Грайпус Медузі буде вже. На! Закрийся, будь ласка. Все, все. Та хватить автоклікер! Ой, ну це вообще піздець. Боже. Ну що я не можу нормально? Короче, я йду на крайні міри. Я видаляю цього друга мого. Буде вже хоча б не його сервер. Де, як його? Вот. І що? Давай, що, як його видалити? Ну як? Як його удалити? О, remove connection. Все! Нормально можна тепер пограти. Ха-ха-ха. Ой, нема! Ну нафіга! А, рибалка пропала. Ти йди отсюда, падло. Клас, рибалка пропала. Ну все, вайба нема. Ну що мені не потрібно? Ну. Оцей. Що? А, це івент пропав наоборот. Ніч. Ну що мені не надо? Ну. Я би продав капучино кловніну, чесно. Ну, зачем він мені? Бомбомбіні гузіні не питайте, зачем мені. Ні, оцього зомбі. Ні, чекай, який зомбі? Діамантова зомбі. Чи не зомбі? Я... Ой, та похрен.
Іди отсюда! Уйди! Уйди! Ви чуєте, як я кричу? Ну. Уйди, будь ласка! Що ви пристаєте? Іди нахрен! Боже. Новий сервер. Чесно, я більше ніколи не буду знімати відео по адмінарбузу. Ох. Та знову! Я закінчу. Все.